Якщо ваш вік більше 45 років і страховий стаж перевищує 15 років, служба зайнятості пропонує безкоштовне отримання ваучера. Він надає право здобути другу професію, спеціальність або підвищити кваліфікацію за визначеними професіями в галузях будівництва, агропромислового комплексу, транспортної інфраструктури та інформаційних технологій. Вартість ваучера встановлюється в межах вартості навчання і не може перевищувати 10-разовий розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Станом на 1 січня 2013-го він становить 11 тисяч 470 гривень. Оплата ваучера здійснюється Фондом загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття. Коли ж вартість навчання в навчальному закладі перевищуватиме максимальну вартість ваучера, особа або роботодавець здійснюватиме оплату різниці вартості навчання самостійно. Договір на навчання укладають між навчальним закладом та особою. Для отримання ваучера особа до центру зайнятості подає такі документи: заяву, паспорт, трудову книжку, документ про освіту, реєстраційний номер облікової карти платника податків, у яких у присутності особи знімають копії та засвідчують їх підписом. У разі, коли трудова книжка у роботодавця, особа подає її копію, засвідчену роботодавцем. Навчання здійснюється за наступними спеціальностями. На базі професійно-технічної освіти ви можете отримати такі професії: бджоляр, водій навантажувача, водій тролейбуса, електрогазозварник, машиніст автогрейдера, налагоджувальник сільськогосподарських машин та тракторів, налагоджувальник устаткування у виробництві харчової продукції, плодоовочівник, робітник фермерського господарства, слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування, будівельний столяр, тракторист та тракторист-машиніст сільськогосподарського або лісогосподарського виробництва. На базі вищої освіти першого та другого рівня акредитації для молодшого спеціаліста пропонується перепідготовка за наступними напрямками: ветеринарна медицина, виробництво та переробка продукції рослинництва, виробництво та переробка продукції тваринництва, землевпорядкування, монтаж та експлуатація електроустаткування підприємств та цивільних споруд, обслуговування програмних систем і комплексів, обслуговування та ремонт автомобілів та двигунів, організація та технологія ведення фермерського господарства, рибництво та аквакультура, а також розроблення програмного забезпечення. На базі вищої освіти третього та четвертого рівня акредитації для спеціаліста пропонується навчання за такими спеціальностями: автомобілі та автомобільне господарство, агрохімія, агрохімія та ґрунтознавство, аквакультура, захист рослин, інженерія програмного забезпечення, комп'ютерні системи та мережі, міське будівництво та господарство, програмне забезпечення систем, промислове та цивільне будівництво, розведення та селекція тварин та технологія виробництва і переробки продукції тваринництва. Саме ці спеціальності, на думку фахівців, найбільш запитані на ринку праці. Працевлаштування гарантоване. Щороку список професій оновлюватиметься відповідно до потреб ринку праці.
Більш детальну інформацію про порядок та умови видачі ваучера можна дізнатися у Черкаському міському центрі зайнятості за телефонами 37 51 58, 35 50 25 або 35 30 86. Скористайтеся правом на навчання. Зробіть крок назустріч впевненості у майбутньому.